Вітаю! З вами Оксана Садовенко і це урок мистецтва. Чи подобається вам світ таким, як він є, без прикрас та ідеалізації? Саме таким його почали зображувати художники-реалісти на своїх картинах, що стало справжнім переворотом у мистецтві. Реалізм – це напрям, який виник у середині дев'ятнадцятого століття. Він звертався до зображання дійсності, життя простих людей і висвітлював соціальні проблеми. Термін реалізм має два значення. Ним можна позначити конкретний напрям, про який ми сьогодні поговоримо, а також можна вживати, коли говоримо про життєподібність у мистецтві, тобто схожість на життя та реалістичність зображеного на картині. Отож, сьогодні йтиметься не про реалізм у живописі взагалі, який можна побачити на картинах різних епох, а саме про реалізм як напрям, що виник у дев'ятнадцятому столітті, у час революцій та технічного прогресу, стрімкого зростання міст та початку розвитку промисловості. У ті часи з'явилася преса і ставала більш видимою соціальна нерівність. Мистецтво теж змінювалося, і художники звернули увагу на реальне життя, що їх оточує. Реалізм виник у Франції і змінив шлях розвитку живопису. Адже вперше прекрасним вважали не щось ідеальне чи вигадане, а дійсність, навіть якщо вона не була привабливою та особливою. Цей напрям виник на противагу вишуканому академічному мистецтву і загадковому романтизму. Реалістів цікавили життя простих людей та звичайна природа навколо них. Щоб зрозуміти принципи реалізму в пейзажі, варто поглянути на полотно Теодора Руссо «Краєвид в Барбізоні». Нічим не визначні доріжка та похилене дерево. Раніше пейзажисти навіть не глянули б на нього і малювали б ідеальні вигадані дерева чи загадкові мальовничі руїни. А тут французький художник показав рідну природу такою, якою вона є. Сформувалася ціла група художників, які малювали пейзажі з натури на невеликих полотнах, і всі вони працювали разом у лісі біля селища Барбізон, що неподалік від Парижу. Так виникло явище, що дістало назву Барбізонська школа. Шарль Франсуа Добіньї був барбізонцем та любив зображувати річки. Перед нами його полотно «Береги річки Уази».
Він навіть подорожував рікою у човні майстерні, щоб уважніше розгледіти з натури та написати береги і віддзеркалення у воді. Все так, як в житті. Цей прийом згодом використає імпресіоніст Клод Моне, який теж збудує собі човен-майстерню та вивчатиме красу річки. Барбізонська школа надихнула наступне покоління художників та стала передвісницею імпресіонізму. Ще раніше в Барбізоні працював художник Жан-Франсуа Мілле. Він малював селян і селянок, зображав сільську дійсність. На картині «Збиральниці колосків», що зараз на екрані, ми бачимо справжній шматочок важкого життя. Три жінки на світанку збирають колоски. Жан-Франсуа Мілле перетворює цю буденну сцену нелегкої праці на щось важливе, звертає на неї нашу увагу. Видатним художником-реалістом був Гюстав Курбе. Він сміливо зображував те, чого раніше не було в мистецтві. На полотні «Дробильники каменю» ми бачимо двох чоловіків, чиє життя проходить у важкій праці. Кольори картини стримані, але ми бачимо всі найменші деталі їхнього зношеного одягу. Художник випадково зустрів цих людей просто на узбіччі дороги, коли прямував на етюди, та звернув на них увагу. Він був вражений, якою важкою є ця робота, і життєва сцена стала картиною. Художник був дуже уважним до життя та намагався зобразити його реально. Є історія про те, що коли Курбе став викладачем і мав багато учнів, він навмисно попросив привезти справжню живу корову до майстерні, щоб вони писали її не вигадуючи, а з натури. Адже правда життя перш за все. У ті часи дуже важливою стала преса, оскільки вона надавала людям правдиву інформацію про події та новини. Художник Оноре Дом'є створював малюнки для газет у техніці літографії. Літографія від давньогрецького літос – камінь, графо – пишу, малюю. Вид графічного мистецтва, коли відбиток з поверхні літографського каменю переносять на папір. На камені художник створює спеціальним літографським олівцем зображення. Оноре Дом'є наважився змалювати навіть самого короля Луї Філіпа Першого у непривабливому образі пожирача всього, що важкою працею створили люди.
Ця робота – карикатура та шедевр графіки. Через неї художник навіть потрапив до в'язниці аж на шість місяців. Живопис Оноре Дом'є також показує соціальну несправедливість та життя бідних людей. На картині, що зараз перед нами, він зобразив потяг, вагон третього класу, квитки в якому коштують найдешевше. Залізниця в ті часи була символом прогресу, і ми відчуваємо невідповідність. Новий вид транспорту, який має полегшити життя, і бідність людей, які важко працюють і не мають гідної зарплати. Вони виглядають втомленими й виснаженими. У Німеччині риси реалізму можна простежити у творчості художника Адольфа фон Менцеля. Перед нами його картина «Залізопрокатний завод», на якій зображено нові можливості науково-технічного прогресу. Завод на цьому полотні з натовпом людей показано так, як раніше зображували масштабну релігійну чи міфологічну сцени. Заводи ніколи не були об'єктами картин, проте нова епоха внесла до живопису сучасні теми. Ще один німецький художник Вільгельм Ляйбль, змальовуючи життя простих людей, також творив полотна, які можна вважати реалістичними. Він навіть потоваришував з Гюставом Курбе під час подорожі до Парижу і теж бачив красу в тому, що його оточує. На картині розмови перед нами справжні живі персонажі, помітно зморшки на їхніх обличчях, деталі одягу. Одна з потужних постатей реалізму – Ілля Рєпін, чиє життя було тісно пов'язаним з Україною. Запорожці, полотно, що зараз перед нами на екрані, є одним із шедеврів реалізму. Це історична картина, для написання якої Ілля Рєпін детально вивчав всі найменші подробиці вбрання та образів козаків. Над картиною він працював аж чотирнадцять років. Їздив Україною і збирав матеріали, робив малюнки старовинного козацького одягу та зброї. Навіть побував на острові Хортиця. Погляньмо на творчість майстрів реалізму в українському мистецтві. Художник Киріак Костанді теж зображав неприкрашену дійсність. Картина, яка зараз на екрані, показує вагон потяга, як і на полотні Оноре Дом'є, і молоду дівчину, що сидить біля вікна. Можливо, це її перша подорож із села до міста, де на неї чекатимуть випробовування, нові перспективи й доросле життя. На полотні художник майстерно передав освітлення, і здається, що ми також є учасниками цієї бентежної мандрівки. Український художник Микола Пимоненко вивчав життя українського міста і села.
Завдяки його картині «Київська квіткарка» ми можемо повернутися на понад сто років у минуле та відчути атмосферу тогочасної київської вулиці. Здається, квіткарка пропонує купити квітку саме нам, адже композиція картини дуже цікава та схожа на кадр із фільму. На полотні «Ідилія», що зараз на екрані, зображено епізод сільського життя. Особливого настрою картині додає сонячне світло. Все це художник писав з натури. У селі Малютянка, де була його майстерня, зараз відкрито музей. Там можна побувати і побачити місця, де працював Микола Пимоненко. Сьогодні ми вивчали реалізм в образотворчому мистецтві. Увага до дійсності та нові теми надихали наступне покоління художників. Подумайте, а чи помічаєте ви красу життя без прикрас та ідеалізації? Чи можете ви уявити себе художником-реалістом? Дякую за увагу і до зустрічі!